Ось він. Ой-ой-ой-ой. Оце завів. А я дивлюсь, поплавочка нема. Ой, як вигинає. Зможу витягнути чи ні, друзі? Якщо моя риба, то витягну. Ну, якщо не моя, то не витягну. Так. А там же ж напутав він. Я... Ой-ой. Єсть. І хороший. І хороший. Добрий ранок. Спробуємо сьогодні порибалити у такому чарівному місці. Тільки що пройшов праворуч, тут такі місця були цікаві в минулому році. Але в цьому році все повністю заросло крапивкою. А от у цьому місці ось цей кущ, чим він мене привабив, тому що перед ним, ось тут, повністю немає ніякої трави. І глибинка десь, ну так, візуально метр плюс. І русло йде ось так от сюдою. Відповідно, я думаю, що тут буде іменно проход карася. Тому саме тут на свою човнику закріпляюся, розкладуюсь і пробуємо порибалити. Незамінна річ в нашій рибалці. Без неї абсолютно ніяк. Монтується дуже просто. Ось так. Раз. Одна сторона і друга. І вставляється наш самий головний прибор. Да. Незамінна річ. Ось там.
Ну що, друзі, попробуємо сьогодні продовжити ловити на херабуну тісто, яке ловить усю рибу. Це в мене з минулої рибалки залишилося. Не все я використав. Ну і взяв собі ще от такі от спеції, тому що по фідеру останнім часом дуже добре працювали спеції. Ну от тому і вирішив взяти ще ось таку невеличку ємкість. Замішаю зараз швиденько так. А на що ж ми будемо зараз пробувати ловити? Давайте спробую ловити на криля, так як минулого разу криль працював найкраще. Ось до наш криль, де він в такій ємкості. Давайте швиденько його замішаємо. Багато замішувати не буду. Замішаю дві ємкості. Ну, два стаканчика. Мішається дуже просто, зручно. Головне мати під рукою стаканчик, <coughs> яким ви добавите ту кількість, ну, зможете чітко відміряти. Ось так. Ну, також додаю глютена, для того, щоб тісто класно трималося на гачечку. Коли буде дуже сильно жарко, я впевнений, що хробачок не буде доживати до самого вечора. А от це тісто йому байдуже. Ви заколотили один смак, захотіли, заколотили другий смак. Колотиться дуже швидко, буквально 3 хвилини. Розмішав з глютеном і добавлю одразу водички. Два стаканчика, але не повних. Ось так. Добавив, перемішуємо. Все робиться просто і швидко.
Да, треба вже більшу мисочку брати, тому що це я так експериментував із мисочкою під наживку. А зручно. Було під рукою, вкинув і поїхав на рибалку. Сюди і стаканчик у мене поміщається. Ну, я бачу, треба трошки більшу, в два рази більшу ємкість, щоб можна було гарно розмішати наше тісто. А так трошки незручно. Ну, це не проблема. Взяти більшу миску у дружини на кухні вибрати. Або якийсь судочок невеликий, у якому буде одразу все їздить там. Вся херабуна. Все. А так замішав, щоб сказати, щоб руки були сильно грязними. Ні, нехай так постоїть, а потім зімнем. Та у мене, друзі, покльовка. Хто там? Та це перша риба. Перша риба на сьогодні. Довго ждав карася. А прийшла червона пірка. Перша риба. Так, давай, позови мені карасика, будь ласка. Карасик, де наш карасик? Давай. Я думаю, що це big fish. Я думаю, що це big fish, або це хтось дуже-дуже бойкий. Хтось дуже бойкий. Ну так виложив класно. І так вліво, вправо. Давай, хто ти там, показуйся. Не хоче. Ну там гарна, достойна риба. Достойна риба. О! Іди сюди. Гарна риба, друзі, знову. Поки я закидував ще одну вудлище, ну, то цей клюнув на хромачка. Ось такий гарнющий карась за нижню губку.
О. Давай, відцепляйся. Ось. От такий карасєвич. Ну, це і вже на хробака. Це мене радує. На хробака набагато комфортніше рибалить. Не так часто треба перезакидати. Зараз буду одягати свіженького. Ось він. Ой-ой-ой-ой. Оце завів. А я дивлюсь, поплавочка нема. Ой, як вигинає. Зможу витягнути чи ні, друзі? Якщо моя риба, то витягну. Ну, якщо не моя, то не витягну. Так. А там же ж напутав він. Я... Ой-ой. Єсть. І хороший. І хороший. Я вам скажу. І хороший. Давай не поспішай. Стояв, стояв, тихенько. Давай. Не можу ж дотягнути. Зацепився. Давай, тільки не сходь. Давай. Так, надо вставать на нос лодки и брать. Операция И. Ой, там хорошая рыба. Опа, есть. Есть, друзі. І це я вам скажу, це дуже хороша риба. Ну прям дуже. Фух, взяв я його. Як же ж приємно його брати. Я не знаю, скільки тут. Яка тут вага в ньому. Ну він чорний і здоровий. Ой. Зараз я витягну його і покажу. А можливо, навіть і зважу. О, ось він. А можливо, навіть одразу швиденько і зважу. Тому що тісто робить просто чудеса. Я вам скажу. Тісто робить чудеса. Да, його треба перекидувати кожних там 5 хвилин. Але ж воно того, друзі, варте. Але ж воно того варте. Так. Давайте. 625 грамів. Навіть 630. Оце риба. Оце риба. Ну, що вам сказати? З відкриттям мене, нарешті.
То така рибалка. Тільки налаштувався, зробив буквально 8 закидів і вже телефонують з дому. Їдь, тому що треба терміново їхати. А я тільки налаштувався, переналаштувався, думаю, зараз я покажу вам майстер-клас по херабуні. А ні, друзі, завжди буває якась шляпа. Так що зроблю ще буквально два закида і буду збиратися. Тому нормального результату не покажу зараз. Зробимо якийсь коротенький підсумок. Кльов сьогодні дуже складний. Ловилась рибка десь з часу до двох, і то одним вихідом. Зміг вицепити, десь 5 карасиків, зараз буду витягувати, покажу. І все як одрізало. Але сьогоднішній трофей 630 грамів я взяв на тісто. Зараз я покажу. Так, це в мене було, я не пам'ятаю, або кріль було, або спеції. Треба буде ще раз передивитися матеріали. І от саме оце. Відповідно, тісто класне. Його треба навчитися правильно змішувати, для того, щоб тісто виконувало свої певні завдання. Верхній гачечок пилило, нижній засікав рибку. Ну, або по класиці один гачок все ловить із дна. Так що, що зміг показав, що не зміг не показав. Все покажу і розкажу в наступних своїх рибалках. Хто додивився мене до кінця, друзі, всім дякую. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться обов`язково на канал. І в кого є якісь запитання, напишіть в коментарях. А я підгодую рибку залишками тіста і буду збиратися додому. На цьому рибалка все. До зустрічі. Ну і давайте глянемо. Ось такий у мене улов. Один карасик. Зараз ось прикладу вам покажу його розмір, щоб ви розуміли. Це найбільший сьогоднішній. І три менших. Ну, пів сумки риби. <laughs> 4 карася. Один на хробачок і 3 на тісто. Я задоволений, рибалка просто класна. Перший трофей — риболовля з човна по відкриттю.